Монобільшості у Верховній Раді ані формально, ані реально немає. Тому що за останніми голосуваннями, там, де не збирають, взявши за горло, як, наприклад, по САП і НАБУ по відновленню незалежності було, то реально є від «Слуг народу» в середньому сто шістдесят — сто сімдесят голосів. А на останньому пленарному тижні ситуація була дещо складніша, тому що чим менше людей було, чим менше було бажаючих голосувати за ті чи інші законопроєкти. І тому навіть вже союз із О Пе Зе Же і співпраця з іншими групами чи фракціями не давала гарантії прийняття тих чи інших законопроєктів. Це ми могли відслідкувати минулого тижня, що коли «Європейська солідарність» не підтримувала ті чи інші правки чи законопроєкти, там або вони взагалі не проходили, або було на грані. Оце це є реальність, яка є. Але е, в такому випадку треба було би оголосити про саморозпуск монобільшості, формування коаліції навколо тих чи інших цінностей, тих чи інших запитань. І, до речі, про це вже дуже багато громадян України, експертів говорить. Напевне, на четвертому році повномасштабного вторгнення нам треба було би шукати нові формати взаємодії задля успішнішої роботи у Верховній Раді України.
Що ви маєте на увазі, пані Софія?
Дивіться, тут навіть йдеться про роботу у Верховній Раді, тому що насправді на погоджувальній раді одна фракція монобільшості, так званої, може заблокувати винесення в порядок денний будь-яких законопроєктів. Якщо от всі фракції за, а слуги проти, то насправді цей законопроєкт не буде включений в порядок денний. І тут стоїть під питання і багато законопроєктів про євроінтеграційних, багато безпекових законопроєктів, багато законопроєктів, які вже давно мали бути проголосовані в Верховній Раді, але чомусь президія не хоче їх виносити на чолі з Стефанчуком. Мені видається, що ми мали би позбутися такої монополії і мала би бути більш плідна співпраця задля формування порядку денного відповідного воєнним реаліям сучасної держави. Тому що, давайте будемо щирі, минулого тижня перший день три законопроєкти, чотири. Наступного дня мало бути трошки більше, було знов там чотири законопроєкти, але трошки більше ратифікацій було на третій день. І по кілька годин роботи в день, ну це, чесно кажучи, маразматично. Тепер два тижні перерви, і депутати не приймають ті законопроекти, які треба, хоча багато які з них у другому читанні вже готові і чекають тільки голосування.